Всім привітик! У нас з'явились дуже класні футболочки на хлопчиків та дівчаток. Ось такі різні варіанти, різні розміри. Супермени, щенячий патруль, динозаври. Ось такі різні класні варіанти, яскраві. Це все Німеччина. Також є поштучно деякі варіанти. Зараз покажу. Ось, наприклад, ось такого комплектику. 158, 164. Ось такі дві футболочки разом. Так. Далі попалась у нас ось така окремо, 134, 140. Динозавр. Так, це у нас 134, 140 розмір. Дуже класна якість. Так, це у нас комплект. Людина-павук, Спайдермен. Це у нас 134, 140. Одна футболочка така, друга така, дуже класна. Це малюнок. Так, тут у нас одна футболочка йде. 134, 140. Роботи. Ось такий яскравий варіант. 134, 140 теж. Так, і ще динозаври. Комплект із двох футболочок. Тут у нас розмір теж 134, 140. Одна футболочка і друга футболочка. Малюнок.
Так, далі ось така у нас повторочка. Це у нас розмір 134 140. Ось такі вони в комплектах є. Є окремо, попадається. Так, тут у нас далі Гаррі Поттер. Дві футболочки разом. 134 140 розмір. Вона блищить трішки. Одна футболочка і друга футболочка. Обидві 134 140 зріст. Так, далі. Знов динозавр. 122 128. Ось такий варіант. 122 128. Далі щенячий патруль. Ось такий щенячий патруль. У нас розмір 122 128. Cool Kid 122 128 Lupilu. Тут у нас і Pepperts, і Lupilu, і Disney. Різні варіанти. Так, далі. Ще Lupilu 122 128. З обох боків малюнок. Так. Це у нас комплект. Розмір 122 128 Lupilu. Одна футболочка. І друга. Так. Це у нас повторочка. 146 152. Комплект із двох футболочок. Такі самі.
І ще раз 146, 152. Знову рибки. У нас Lupilu 98, 104. Далі Пепа. Чи це у нас Джордж? Ось такий прикольний на 98, 104 зріст. Так, динозавр. Lupilu 110, 116 зріст. Рекс. Ось і все. Ось такі класні варіанти. Кому сподобалось, звертайтесь. Вайбер 067 18 388 13. Будемо раді.